Центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги вже довели свою ефективність роботи на Полтавщині. Щоправда, нині їх на всю область існує лише чотири.
Ми бачимо необхідність існування таких центрів, ми бачимо потребу в населення отримати таку допомогу, і про що свідчать цифри за два з невеличким місяці. Місцеві центри Полтавської області відвідало майже шістсот чоловік станом на сьогоднішній день.
Аби такою кількістю забезпечити все населення якісними юридичними послугами, і підписала тристоронній меморандум про співпрацю.
Ці центри, вони необхідні. Як правильно, скажімо так, організувати роботу, щоб, як ми казали, чотири центри обслуговували всю область, це вже наша спільна робота. Я думаю, що ми знайдемо ті механізми, які задовольнять всіх.
Важливість підписання документу відзначили і представники обласної ради, адже найближчим часом до влади прийдуть нові люди.
Після двадцять п'ятого жовтня у нас, у нас буде, ну, оновлена влада, будуть вибрані нові сільські голови, селищні голови, депутати. І важливо буде інформованість, проінформувати всіх, що є така, що така допомога. Якщо ми нормально проінформуємо наших мешканців, наших громадян, то я думаю, що буде від цього тільки користь всім нашим людям.
Як співпрацюватимуть, вирішуватимуть залежно від конкретних обставин. Як мінімум, це перенаправлення клієнтів для отримання правової допомоги у необхідній установі. У той же час органи місцевого самоврядування можуть профінансувати діяльність центрів, аби юридичні послуги з'явилися у найвіддаленіших селах області.
Ми не маємо видатків на транспорт. Але ми переконалися, що практика виїзних бригад юристів, вона дуже ефективна. Людям іноді важко доїхати до центру. З віддалених районів, з віддалених сіл, тим більше з нашим станом дорог на сьогоднішній день, це іноді чи транспортного сполучення, це буває просто недоступним для людей.
За підписанням меморандуму спостерігали представники консультативної місії Європейського Союзу.
This is the signature of the protocol today is so important because it is a, st- a step in the right direction, the direction of strengthening the effectiveness of legal aid.
Сьогоднішнє підписання меморандуму є дуже важливим кроком у правильному напрямку.
Of course, this is the first step, because then the next step is to implement the protocol, to make sure that it is operational on a daily basis, and perhaps also to be followed by other protocol of understanding and cooperation with other authorities.
Звичайно, це тільки перший крок, і наступний – імплементація положень меморандуму і праця у відповідних галузях. І я надіюся і вірю в те, що в майбутньому подібні протоколи про співпрацю будуть підписані із представниками правоохоронних органів.
I know, for example, that there are plans to have a similar protocol with the N G Os.
На думку П'єтро Сардаро, саме взаємодія з правоохоронними органами стане свідченням того, що система надання правової допомоги працює.